О-ля-ля, Париж, кумедні міми, круасани з м'ясцем, романтика стареньких вуличок. І ця прекрасна французька мова кохання. Bonjour, je m'appelle зомбар, cherchez le дробовик, merci beaucoup, мадам, запальничку. Пардон, месьє ігронавте, забув відрекомендуватися. Killing Floor два.
Це продовження першої частини, яка стала бестселером. Вірус прорвався через Ла-Манш, і повінь зомбі-мутантів захлеснула Париж. Нема ні уряду, ні армії, лише ви та кілька ваших поплічників. Тримайте оборону. Ваша задача не тільки валити погань, а й барикадуватись.
Розробники обіцяють кинути проти тебе орду зомбаків десяти різних типів. Один одного смертоносніший. Самотужки проти них не вистояти.
Суть Killing Floor – командна робота на шістьох гравців. У кожного свої навички, наприклад, лікування поранень. Тож якщо не діяти разом, одразу гайки. Для хоробрості дамо вам вагон різноманітної зброї, щоб розстрілювати, шинкувати та палити зомботу.
Чим більше використовуватимеш певну зброю, тим краще будеш нею володіти. Так, прокачавши бензопилу, зможеш нарізати дрібними куснями кількох мутантів за раз.
Ви зможете відчикрижувати зомбакам кінцівки. Для цього ми зробимо вражаючу систему пошкоджень зі slow-mo.
Жодних сумнівів, вони зможуть стрибнути вище голови вже наприкінці року, коли Killing Floor два вийде на пі ес чотири та на П К. Killing Floor два ще стримує зомбаків, і поки вони не вирвалися на свободу, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.